10-та ранку, міська рада. До голови з імпровізованим пікетом ідуть люди, які продають свою продукцію на центральному продовольчому ринку просто на вулиці. Ще в холі вони вирішують заколядувати без підготовки. Далі колядують ще раз вже міському голові і переходять до наболілого.
Дійшли просто чутки, що будуть робитися парковки з вулиці Полуботка, Пересопницької, Базарної і Шевченка.
Чутки пішли. Брехня. Брехня.
А ми переживаємо, бо це наш хліб. Я залишуся без хліба так само, як кожна людина, яка працює.
Ніяких парковок і не планувалось робити. Це навмисне, щоб вас збудоражити. От бач, міська влада яка погана. Добре, що хоч не сказали, що там парк збираємося робити, ще щось.
Із цим візитом до міського голови взагалі вийшов казус. На 10-ту мер чекав торговців з вулиці Шевченка, які за право торгувати платять кошти ринку «Моріон». Але на цей час прийшли продавці з Пересопницької та Полуботка. Чому вони тут, Володимир Хомко дивується і запевняє, їх ніхто і не збирався чіпати. У них дозвіл на проведення щоденних ярмарків діє до 12 лютого, а далі його знову планували продовжити. Що ж до вулиці Шевченка, то, за словами міського голови, він зараз навмисне не підписує нового розпорядження про дозвіл «Моріону» організовувати торгівлю на вулиці, бо, каже, щодо цього підприємства відкрито два кримінальних провадження. Усе це він розповідає торговцям із сусідніх вулиць.
До лютого не тривожтесь, взагалі до вас немає ніякого відношення. Зараз мова йде лише по ринку по вулиці Шевченка, і ми там виробимо якусь схему, ми там створимо організацію.
Заспокоївши продавців з Пересопницької та Полуботка, мер відпускає їх зі спокійною душею. Аж тут на прийом приходять люди з вулиці Шевченка. Їм очільник Рівного ще раз переповідає історію про те, що на них просто заробляють, а у підсумку ні міська казна, ні люди від цього не мають майже нічого. Тож Володимир Хомко настійливо просить людей об'єднатись в громадську організацію, яка б сама займалась організацією торгівлі на вулиці, і тоді з ними місто готове працювати.
Мені просто порахували, скільки йде на карман денег. Неправильно це, ну неправильно. Значить, створюйте громадську організацію, звертайтесь до мене, там будуть проблеми ще й по Моріону, бо кримінальна справа по самій будівлі, по будинку побуту. Також будемо робити щось, бо доходить термін, нічого не будується і так далі. І теж СБУ вичислило, що там збирається більше і так далі. Так не буде. Тому спіть спокійно, ніхто вас зараз ганять не буде, торгуйте, як торгували. Створюйте громадську організацію, приходьте до мене, і ми будемо підписувати з вами угоди.
Попередньо люди на таку пропозицію міського голови пристали і вже пішли обговорювати, з чого почнуть переродження вуличної торгівлі.
Створимо свою організацію, нам треба юриста, де ці жінки? Вони нам розкажуть, куди, що і як.
Іван Марчук, Дмитро Сидор, інформаційна програма «День».